Уявіть собі, окупований Херсон, а в центрі міста чоловік на інвалідному візку сміливо збирає гроші для ЗСУ під звуки українського гімну. Це дядя Гриша, який миттєво став символом нескореного духу українців. 78-річний Григорій Янченко, ветеран та волонтер з великої літери, лицар ордену «Народний Герой України». Він втратив ноги і пальці на руках ще в армії СРСР, але це не зупинило його бажання допомагати іншим. З 2014 року він зібрав близько 20 мільйонів гривень на потреби армії. Найнебезпечнішим був період окупації Херсона. Майже щоденно на електричному візку виїжджав на Дніпровський ринок Херсону та під гімн України, Червону калину та інші українські патріотичні пісні, збирав пожертви на ЗСУ. Окупанти, збентежені та паралізовані таким нахабством, не чіпали його, боячись народного гніву. Добрі люди своєчасно попередили, що ФСБ готує його арешт та завчасно вивезли. В цей час наш герой зібрав на ЗСУ більше ніж 600 тисяч гривень. Після цього на протязі півроку проїхав більше ніж по 25 містам України, де збирав пожертви на підтримку Сил оборони України. З часом долучився до групи волонтерів, які підтримують птахів Мадяра. Цим займається і зараз. Його мрія – дожити до перемоги, продовжуючи робити все для своєї країни. Справу дяді Гриші продовжує і його син Олексій Янченко, який після початку повномасштабного вторгнення вимушений був виїхати разом з родиною до Німеччини. На фото. Олексій зібрав разом з українськими біженцями гроші на джип для ЗСУ та доставив його в Україну. Ця історія про те, що коли людина має бажання, вона завжди знайде можливість бути корисною своєму народові та його захисникам.